Давайте ми з вами проведемо такий попередній огляд об'єкту. Не будемо нічого заміряти, просто подивимося, який доступ, які вікна і так далі. Бачимо другий поверх. На другому поверсі з цього фасаду у нас два вікна. Одне вікно відкривається наполовину, друге вікно відкривається повністю. Відповідно, нам не треба мостити ніяке тут ліса з зовнішнього боку, нам можна зсередини вилізти, все помити. Обидва верхніх скла мають там що? Мають сітки. Сітки, відповідно, треба зняти, вимити, висушити і тільки після цього поставити назад. Бачимо тут сонячну панель, яка криво стоїть, як хрін поймі що, але вона стоїть. Сонячну панель, відповідно, також помити треба. Сонячна панель займає трошки часу, тому що вона гаряча, на ній сохне і бажано, щоб там не було хімії. Закрите вікно глухе одне і закрите вікно глухе друге. Їх класно мити, і навіть класно мити, в принципі, телескопічними штангами з підлоги, але ви бачите, стоять якісь козли, відповідно, ми можемо їх використовувати і спокійно помити руками ці обидва скла.